Терміново нічні обстріли. Ось такою є тема. І що, друзі, давайте звернемо увагу одразу на ось ці світлини, на ці жахливі світлини, на світлини, які засвідчують в чергове просто черговий акт російської агресії, російського терористичного режиму і його намірів, звичайно, не зупинятися, а продовжувати знищувати нас. Оскільки відомо, що на Дніпропетровщині через влучання безпілотного літального апарату по житловому будинку загинув чоловік. Це свіжі кадри. Учора ввечері ворог атакував Синельниківський район, травмовано чоловіка. Медики транспортували постраждалого, але, на жаль, дорогою до лікарні він помер. Через влучання дрону сталося займання житлового будинку. Про це повідомили в ДСНС. І от подивіться, будь ласка, в дійсності, як це все відбувалося. І надзвичайники оперативно ліквідували пожежу, але сталося так, як сталося, коли ми говоримо про ще одну загибель, так, про ще одну людину, яка, на жаль, загинула унаслідок російських обстрілів. У цілому маю вам сказати, друзі, що ситуація по дронам, ситуація по тривогам у нас є такою. Давайте зараз до цього і звернемось. Значить, по-перше, ну от станом на ранок відомо про те, що БПЛА були там в районі Охтирки, в районі Тернів, тримали західний курс, Харківщина, далі БПЛА через Богодухів, Харківська і Сумська область, там зафіксовані були нові групи ударних безпілотних літальних апаратів, про це повітряні сили Збройних сил України повідомляли. На Полтавську область тримали ще з самого рання, там з 6 ранку, безпілотні літальні апарати. Але коли ми говоримо про, ну, от ще Запорізька область, там ППО працювала. Пан Іван Федоров повідомив, глава обласної військової адміністрації, що працювала ППО вночі, це було десь о 2-й ночі, направду, так? І що, друзі, що відомо ще? Відомо ще, що все припинилося близько 4-ї ранку. Ну, от і карта повітряних тривог плюс приблизно виглядала так, що Чернігівська, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Миколаївська, Запорізька, Луганська, Донецька області і Автономна Республіка Крим всі були червоні, інша частина України минулася цієї ночі. Але я хочу звернутися до вас, щоб ви написали, друзі, чи дійсно минулося це для тих, хто проживає в інших областях. Тому що ви знаєте, що, ну, і мені в чаті про це доволі часто пишуть, насправді, що не завжди все вдається нам охопити, звичайно, щоб видати в ефір, тому що хтось пише з Запоріжжя, з Харкова, з Херсона, що, от, мовляв, нас ви не згадали, а у нас обстріли. Я вам хочу сказати, я взагалі не хочу згадувати ці міста в такому контексті. Розумієте? Але от не згадав в оперативному зведенні ці міста, ну, напевно, тому що публічно про це нічого немає. Тому я до вас звертаюсь, друзі. Не забувайте писати, будьте активними і дописувати нам, де у вашому місті що відбувається. Декілька груп шахедів в Запорізькій області було зафіксовано, в Харківській, на Донеччині, друзі.
Маю вам сказати, що насправді це все, принаймні поки що, станом на 9:07. Тому ми будемо, звичайно, стежити за тим, як, власне, події розвиваються. І перейдемо до статистики, традиційної статистики, ранкової статистики. Ось що відбувається. Мова йде про втрати росіян. Збройні сили України за минулу добу мінуснули ще 1160 окупантів, російських окупантів. Таким чином, втрати РФ з початку повномасштабної війни складають вже скільки? Майже 950 тисяч солдатів. 951 мільйон, майже 1 мільйон людей. І вони, ну, людей, істот, давайте скажемо так. І вони продовжують сюди йти, і вони продовжують пертися. 1 мільйон. Мільйон, це неймовірно просто. Але для російського диктатора Володимира Путіна ціна людського життя вона не те, що мінімальна, її немає абсолютно. Так от, окрім цього, українські воїни знищили за добу 31 артсистему, 72 дрони і 105 одиниць автотехніки. От є така статистика, яка нам про це, друзі, свідчить, яка засвідчує про це. Але, ну, давайте зараз увага, тому що є доволі цікава інформація, цікавий матеріал і гарні кадри з Російської Федерації. Подивіться.
Сколько сегодня будет?
Угу.
Короче, там что-то горит и что-то взрывается.
Угу.
Горит очень сильно.
Что? Что-то горит, что-то взрывается. Угу. Ну, добре, давайте я вже розповім, що це там горить і що це там вибухає. За багаточисельними проханнями, окей, вже так тому і буде. Давайте в такому разі звернемось до того, що це, по-перше, на Росії відбувається, на території Російської Федерації. Брянськ, значить, з години 24 хвилин ночі до 4 годин 10 хвилин ранку він був під ударом. Під ударом наших безпілотних літальних апаратів. Загалом пролунало, друзі, не менше 10 вибухів, тому коли запитують на відео очевидці, а що це там вибухає і що це там горить, це дійсно вибухає і горить. І в підтвердження вам емоції місцевих мешканців. Повірте, через півгодини буде зведення Міністерства оборони Російської Федерації, де скажуть про те, що все збито. Але я скажу, що не збито, що потрапило в ціль і куди потрапило. Попередньо уражено завод «Кремній-Ел», який виготовляє деталі для систем ППО «Панцир», а також ракетних комплексів «Іскандер», друзі.
В перший раз завод було атаковано 19 жовтня 2024 року. Окрім цього, через влучне російське або ж влучне російське ППО і уламки на парковці на вулиці Червоноармійській зайнялося декілька автомобілів. Також на Московській вулиці спалахнула пожежа у житловому будинку. Добрий вечір. Значить, керівник ЦПД пан Андрій Коваленко підтвердив цю інформацію про те, що безпілотники атакували, і він каже, що, значить, Брянськ, завод Кремній, на ньому виробляється мікроелектроніка для ракетних комплексів, для ЗРК, «Панцир», для іскандерів, для РЛСів, для РЕБів, каже він. І це не перший удар, раніше завод призупиняв свою роботу. Тобто, це що? Це військова ціль, це законна військова ціль, завод Кремній-Ел, який вже не вперше атакується безпілотними літальними апаратами, іншими видами озброєнь, тому що цей завод працює на військову машину Російської Федерації, яка прийшла сюди знищувати нас. І потрібно розуміти, що під час атаки російська ППО відпрацьовує таким чином, що потім уламки летять. Ну, я не знаю, це вже хай вони самі з'ясовують, куди вони летять, мені, чесно, без різниці. Тут розповідати ще про те, що там десь на будинок впало, там ще десь упало. Тут по Києву гатять балістикою, вмерло там 10-12 людей загинуло, до сотні поранено, а ми тут будемо розповідати, що їхні рукожопи, вибачте, ППО збиває там безпілотники, які потім, уламки яких потім падають на будинки, я навіть про це говорити не буду. Тому, значить, все, закрили цю тему. Є завод Кремній-Ел, його намагаються знищити Сили оборони України. Правильно роблять, благословляємо їх на це, будемо дивитися за результатом. Можливо, вже сьогодні нам вдасться отримати інформацію, що цей Кремній-Ел припинив роботу. Принаймні, сподіваємось. В аеропорту Пулково, це Санкт-Петербург, там введено план «Килим» або ж «Ковер» по-їхньому. Повідомляють, ну, от росіяни про це повідомляють. Якось більше інформації надати з приводу цього. А ну-ка, давайте зараз ще раз глянемо. Ковер, да? Чому він введений? Значить, аеропорт тимчасово не приймає і не відправляє авіарейси. 9 літаків затримуються на виліт, повідомляється. Яка причина цього, не зрозуміло. Ну, раніше причинами ковра що могло бути, слугувати? Ну, звичайно, дрони, безпілотники. Окей? Тому, ну, не виключено, що, але це Санкт-Петербург, да? Чи що це, я казав, що це Пулково? Да, Санкт-Петербург. Тому, друзі, все може бути, можливо, і там безпілотники десь кружляють, гуляють. І я думаю, що ми в найближчий час про це дізнаємось, тому що просто так ось цей план ковер не запроваджується. Так, ну більше немає інформації. От я шукаю просто про ковер, її просто немає. От ви першими, друзі, дізналися про те, що на Росії застосували ось цей режим. Цей режим, да. Санкт-Петербург, аеропорт Пулково.